Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт-привіт! Ось і прийшов час нашої зустрічі. Як ви пам'ятаєте, минулого випуску ми почали знайомство з Болівією. Тож пропоную сьогодні його продовжити.
Цікавинки країни.
Офіційна столиця Болівії – Сукре, але фактично столицею є місто Ла-Пас. Так вважають не лише місцеві жителі та туристи, а й уряд, який давним-давно сюди переїхав. Життя в Ла-Пасі особливе, адже величезне місто розташоване в кратері колишнього вулкана на висоті 3,5 кілометрів. Якщо ти не місцевий житель, то задуха, головний біль, нудота, прискорене серцебиття тобі гарантовані. На такій висоті кисню менше, тому гірська хвороба підкошує всіх новачків. Лами – дивовижні невибагливі тварини. Вони виживають на великих висотах серед майже голих скель, там, де не можуть жити ні вівці, ні кози. З м'якої вовни лам виготовляють доволі цупкі й теплі тканини та ковдри. Лами допомагають людям так само, як і верблюди в пустелі. Вони й зовні нагадують верблюдів. Чи не так? Скелі із закам'янілої глини та піщаника дивують своїм різнобарв'ям. Червоні, бежеві, коричневі та фіолетові. Крім того, вітер і вода потрудилися на славу, перетворивши долину на лабіринт із незвичайних скель та скульптур. Під час прогулянок слід бути дуже уважним, адже на краю урвища глина м'якша, тож можна легко послизнутися та зірватися донизу. Ластівки із Кочабамби ніколи не відлітають, кажуть у Болівії, а саме місто ще й називають містом вічної весни. Тут не буває спекотно чи холодно. Цілий рік і вдень, і вночі тут тепло. На вершині гори Сан-Педро над містом височіє статуя Христа Крісто-де-ла-Конкордія. Вона така ж сама, як у Ріо-де-Жанейро, тільки на 2,5 метри вища. До неї можна піднятися сходами, але так швидко втомишся. А можна канатною дорогою, так простіше і цікавіше. До того ж, ціле місто видно, мов на долоні.
Страви з картоплі, як завжди, переважають на столах болівійців. Чому дивуватися? Адже саме із цих місць картопля почала мандрувати всім світом. У Перу та Болівії дикорослу бульбу використовували тисячі років тому. І саме в Болівії виявили найстаріше картопляне поле. Саме тому болівійці вважають свою країну батьківщиною окультуреної картоплі. Адже до приходу іспанців, які потім вивезли її у світ, на гірських терасах вирощували 240 видів цієї культури. Чорна, фіолетова, червона, біла, жовта – обирай будь-яку. У місті Сукре є парк динозаврів, а в ньому стіна, на якій багато слідів справжніх динозаврів. Як вони примудрилися лишити там свої відбитки? Усе просто. Колись ця стіна була дном озера, куди динозаври приходили попити води. Але потім, унаслідок змін у природі, дно піднялося і стало практично вертикальним, як стіна. Тепер біля цієї стіни стоять макети тих, хто залишив свої сліди в історії. Болівійці люблять музику, а найвідоміший музичний інструмент в них – андська флейта, яка називається сіку. Вона виготовлена з очеретяних трубочок. Залежно від їхньої товщини та довжини змінюється звучання флейти. Мелодія наповнена вітром, безкраїми просторами, палючим сонцем та безмежністю. Це музика гірських Анд.
Історія зі стародавньої книги.
У грудні 1834 року на острові Мен з'явилася спільнота «Доркас». Її члени збирали пожертви у вигляді непотрібного одягу та постільної білизни, щоб роздавати нужденним. На острові нещодавно закінчилася епідемія холери, під час якої одяг та постіль хворих спалювали, тому люди мали потребу в найнеобхіднішому. Схожі спільноти організовували місіонери в Америці та інших країнах. Багато з них існують і досі, зокрема велика інтернаціональна організація «Доркас». Що ж означає ця назва? Щоб дізнатися про це, потрібно взяти Біблію і прочитати історію з 9 розділу книги «Дії апостолів».
Трапилося це в Йопії. Нині це частина великого міста Тель-Авів, а тоді маленьке узбережне містечко. Порти на цьому березі були придатні лише в сприятливу погоду, а в сувору пору року часто траплялися корабельні аварії і моряки гинули. Їхні дружини залишалися вдовами, а діти – сиротами. А за тих часів це означало велике зубожіння родини. У цьому місті мешкала жінка на ім'я Тавита, але часто її звали інакше – Доркас. Чому так? Усе просто. Арамейською Тавита, а грецькою – Доркас. І те, і інше в перекладі означає сарна. У Біблії вона названа ученицею Ісуса Христа. Доркас дуже любила Ісуса Христа. Для неї він був і Спасителем, і вчителем, і найкращим другом, і головним взірцем. Їй хотілося так само, як і він, допомагати людям. Та що я можу? Я ж не Мойсей і не Давид, я навіть не Маріам, адже в мене немає дару пророцтва, і не Девора, адже я не можу керувати країною. Я просто скромна жінка. Чим же я можу допомогти? Не знаю. Утім, я ж умію шити, а отже голка й нитка в моїй руці можуть принести користь, вирішила Доркас. Ви бачили одяг, який носили в ті часи? Напевно, пошити його було не так складно, як деякі сучасні фасони. Однак згадаймо останній розділ з книги приповістей. Бавовну та льон збирають, очищають, сушать, потім прядуть, забарвлюють, тчуть полотно і лише тоді викроюють і шиють одяг. До того ж не швейними машинками, а руками, стібок за стібком. Довгі шви, інколи вдень, а іноді й вечорами при тьмяному мерехтінні свічки або каганця. Тому навіть якщо Доркас купувала полотно на ринку, роботи в неї все одно було вдосталь. І вона раділа з цього, не буркотіла, не шкодувала, що взялася за таку складну справу, нікому не скаржилася і не відмовляла в допомозі. Ця жінка сама поспішала на допомогу, ще перш ніж її попросять. Просто помічала, чим може допомогти, і допомагала. Доркас була скромною і ніколи не вважала, що робить щось особливе. Однак люди були іншої думки. Вони любили її за доброту та щирість, поважали та з неабиякою довірою ставилися до її розповідей про Ісуса, його любов і силу творити чудеса. Та одного дня в її дім прийшла біда. Доркас захворіла смертельною недугою і невдовзі померла. Дуже багато людей говорили: вона ж так багато нам допомогла, а ми нічого не змогли для неї зробити. От якби тут був Ісус, він би зміг її воскресити.
І раптом люди дізналися, що зовсім неподалік, за 15 кілометрів звідси, у місті Лідда, перебуває Петро, апостол Ісуса Христа. Тоді жінки попросили двох братів піти й запросити Петра до Йопії. Про що вони думали? Можливо, згадували розповіді Доркас про те, як багато хворих зцілювалися, коли лише тінь Петра попадала на них. Біблія не розповідає про це. Проте в ній сказано, що коли Петро прийшов до оселі померлої, то його оточили заплакані жінки. Вони розповідали, якою хорошою людиною була Доркас, як допомагала всім, і показували йому пошиті нею сукні та сорочки. Петро попросив залишити його в кімнаті на самоті і схилив коліна у молитві. Далі Біблія пише: повернувшись, сказав тілу: «Тавито, встань!» Вона розплющила свої очі і, побачивши Петра, сіла. Подавши їй руку, він підвів її, і, покликавши святих і вдовиць, він поставив її перед ними живою. Це стало відомо по всій Йопії, і люди повірили в Господа. А Доркас і далі жила в Йопії, люблячи людей та допомагаючи їм.
Познайомимось?
Я хотіла стати слідопитом із 7 років, відтоді як моєму братові виповнилося 10, і в нього на грудях з'явилася жовта краватка. Він ходив на слідопитські заняття, їздив на табори, показував цікаві фотографії, і у нього з'явилися нові друзі, і вони разом заробляли нові значки та нашивки. Я зрозуміла, що бути слідопитом дуже цікаво. Зараз мені 12, я теж слідопит. У мене також є жовта краватка, форма і нашивки. Та найголовніше, я маю багато друзів, які так само, як і я, товаришують з Ісусом. Бути слідопитом просто чудово.
Я живу в Україні. У нас теж є клуб слідопитів. Такі клуби існують ще в 170 країнах світу. Я познайомилася з їхніми представниками, коли стала учасником міжнародного зльоту. Хоч я не знаю інших мов, окрім української, але багато змогла довідатися про кожного з них. З нашивок видно, хто ти – провідник, розвідник чи дослідник, які ступені закінчив, які спеціалізації освоїв, чи є в тебе інші нагороди. Ми побачили одне одного вперше, але відчували і розуміли так, ніби знайомі багато років.
У нас на Ямайці невдовзі почнуть організовувати клуби слідопитів у державних школах. Так вирішила нова влада. Я вважаю, що це правильне рішення. Адже із чого складається слово слідопит? Слід плюс опит, тобто українською – досвід. Ми вчимося читати сліди в природі і не залишати руйнівних слідів після себе. Нас вчать розпалювати багаття, готувати їжу, встановлювати намети, долати перешкоди, шити, співати, фотографувати, малювати, надавати першу допомогу. Це корисний досвід, який обов'язково знадобиться в житті.
Мій тато – австралійський мисливець. Я змалку багато чого знаю про природу, але в клубі на мене очікувало нове відкриття – знайомство з Ісусом Христом. Виявляється, так багато можна дізнатися, вивчаючи Біблію. Я навчилася цінувати дружбу й те, що мені подарував Бог.
Зустрічі, походи, ігри, наметові табори. Так ми пізнаємо світ, себе та інших. Закони й правила прості. Не шкодь природі. Слабкому тілом підстав плече, слабодухого втішай. Не стій на місці, прагни до нового та незвіданого.
Ми слідопити з Молдови. У нашому селі мешкають родини, у яких є діти з інвалідністю. Їм нелегко живеться, тому ми вирішили їм допомагати. Разом із друзями нашого клубу ми навідуємося до них у гості, приносимо частування та подарунки. Діти і батьки радіють нашим зустрічам, а нам дуже цікаво спілкуватися з ними. Ми зрозуміли, наскільки вони сильні, і переймаємо в них цю силу духу.
Слідопити навчаються правильно ставити мету і досягати її, дружити, працювати в команді, дбати про своє здоров'я, цінувати одне одного, любити людей та допомагати їм. Слідопитам ніколи сумувати, адже попереду ще стільки нових зустрічей та відкриттів.
Знайомство з тваринним світом.
Гірська віскача – це миле звірятко мордочкою та вушками, схоже на кролика, довгим пухнастим хвостом на білку, а лапками на кенгуру, тільки дуже малесенького. Гірська віскача із сімейства шиншилових. Хоч її хутро й не таке розкішне, як у її відомих родичів, але все одно тепле й густе. Воно дозволяє цим тваринкам виживати на висоті до 5000 метрів, де вночі температура опускається нижче 0 градусів і дмуть крижані вітри. Часто вранці сонні звірята гріються під променями сонця. Віскачі живуть великими колоніями. Для житла вони викопують нори або знаходять відповідні розколини в скелях та порожнечі під камінням. У разі небезпеки тваринки починають стукати хвостами об землю і видавати гучні звуки, попереджаючи своїх родичів про загрозу. Після цього дружною компанією звірята швидко дають драпака, намагаючись заховатися в нори. З вигляду товстенькі й незграбні віскачі тікають зі швидкістю 40 км за годину і стрибають на 3 метри в довжину. Віскачі – гризуни, а в скелях не так просто знайти вдосталь рослинної їжі, тому вони майже цілий день витрачають на пошуки поживи. Ці тваринки намагаються оселитися неподалік від водойм, адже в гірських рослинах не так багато вологи. Трави, мохи та лишайник – їхній звичний раціон.
У зимову сплячку віскачі не впадають, але двічі за рік линяють, стаючи то коричневими, то сірими. Віскачі – пристрасні колекціонери. Вони збирають дрібні предмети – камінці, пір'я, палиці та просто сміття, яке їм чомусь впало в око. Усе це вони тягнуть до свого помешкання або складають біля входу, де згодом збираються цілі гори скарбів. Погано тільки те, що знахідка, яка припала їм до вподоби, може стати джерелом інфекції, а потім і причиною хвороб мешканців гірської оселі. Ви щось загубили? Не виняток, що цей предмет став уже новим експонатом у колекції віскачі. Віскачі – вправні скелелази. Перебратися з однієї скелі на іншу їм допомагають довгі задні лапи та хвіст. Підстрибуючи на лапах, вони зберігають рівновагу за допомогою хвоста. Ця здатність допомагає звірятам утікати від головного ворога – андської кішки. У таких непростих умовах малята віскачі народжуються справжніми спартанцями, вкриті вовною з розплющеними оченятами. І хоч до 8 тижнів вони живляться материнським молоком, уже за декілька годин після народження здатні споживати звичайну рослинну їжу.
Hello, kids! It's English learning time! Ми вже вивчили так багато слів з вами, а тепер можна повчити цілі фрази. Давайте спробуємо вивчити декілька поширених фраз англійською. Наприклад, як сказати «встаньте» англійською? Stand up. Stand up. Сідайте. Sit down. Sit down. Відкрийте вікно. Open the window. Open the window. Закрийте двері. Close the door. Close the door. Підніміть руку. Raise your hand. Raise your hand. Запишіть. Write down. Write down. Скоро побачимось. See you soon. See you soon. Давайте повторимо ще раз. Сідайте. Sit down. Підніміться. Stand up. Відкрийте вікно. Open the window. Закрийте двері. Close the door. Підніміть руку. Raise your hand. Запишіть. Write down. Скоро побачимось. See you soon. Чудово! Тепер ви знаєте ще більше нових фраз англійською. Вірю, що ви їх гарно запам'ятаєте. See you soon. Goodbye.
Перевір себе.
Ось і підходить наша програма до свого завершення. Тому, як ви могли вже здогадатись, настав час для запитань. А почнемо ми з ось такого. Офіційна столиця Болівії – Сукре, але фактичною столицею є місто Ла-Пас. Так це чи ні? Дійсно, саме так воно і є. Чим особливе життя в Ла-Пасі? Дійсно, це величезне місто, розташоване в кратері колишнього вулкана на висоті 3,5 кілометрів. Яка зазвичай погода в Болівії? Так, там не буває спекотно чи холодно. Цілий рік і вдень, і вночі тепло. Чи люблять болівійці картоплю? Вірно, дуже полюбляють. Страви з картоплі переважають на столах болівійців, адже саме з цих місць картопля почала мандрувати усім світом. А чи є в місті Сукре парк динозаврів, а в ньому стіна, на якій багато слідів справжніх динозаврів? Так, є. Колись ця стіна була дном озера, куди динозаври приходили попити води. Але потім, унаслідок змін у природі, дно піднялося і стало практично вертикальним, як стіна. На цьому у нас все. Чекатимемо наступної зустрічі з тобою. Бувай!
Дружболандія.